У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за світа зазирає. Чи нема країни, що заробить із собою взять у домовину? Той тузами обирає, сватав і кохать, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий тебе час, та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров, як воду точить. А браття мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, а може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. Ви в ярмі падаєте і когось раю на цім світі благаєте, та немає, немає. Шкоди праці, схаменіться, усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? От що, добрі люди, я гуляю, менкетую, неділю в будень, а вам нудно, жалкуєте, я й Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.